Російський окупант щоденно намагається захопити нові території Херсонської області. Але Сили оборони України, які є справжнім сталевим кулаком нашої держави, рішуче дають відсіч агресору. Завдяки мужності та професіоналізму наших військових кожен новий день стає символом надії для мешканців Херсона, адже вони дихають повітрям свободи, незважаючи на постійні спроби ворога. Сили оборони України готові до будь-яких викликів, захищаючи кожен метр рідної землі. Кожен день вони стоять на варті та готові дати відсіч будь-яким атакам, захищаючи українців. Херсонці можуть бути певні, їхня боротьба – це частина великого шляху до свободи. Сили оборони України не здадуться і не відступлять. Ми стоїмо на своєму, і перемога близько. Вона в наших серцях та в руках наших героїв. Разом до перемоги!